Одеська пара. Вона йому каже: «Сьомо, я тебе зараз зроблю неймовірно щасливим». «Сарочко, мені тебе буде дуже не вистачати».
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Директор найстарішої парашутної школи підходить до інструктора, який працює у них лише 2 місяці. Дуже часто люди після свого першого стрибка буквально закохуються в небо, у це казкове відчуття вільного польоту і через багато років, завершуючи свій земний шлях, просять їх поховати біля того місця, де вони пережили ці незрівнянні відчуття, і цей великий цвинтар біля льотного поля і є те місце. До чого це все? А до того, що саме так докладно все це і треба пояснювати, а то у вас уже третина групи нового набору розбіглася, бо ви їм кажете лише, що це цвинтар парашутистів нашої школи. Що таке справжнє щастя? Справжнє щастя – це коли опівночі тікаєш темними двориками від двохметрового мужика з ножем, він дедалі ближче і ближче, нарешті наздоганяє тебе, валить на землю, дивиться і каже: «Ой, пробач, братан, обізнався».
А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео.
Після екскурсії на свиноферму два міських хлопчики, захоплені побаченим, повертаються додому. Старший з порогу матері: «Мамо, а ми на фермі бачили свиню, яка набагато товстіша і жирніша за тебе». Мати в шоці, важко опускається на стілець і починає гірко плакати. Молодший син намагається заспокоїти її та якось втішити. Гладить по руці і каже: «Не плач, матусю, товстішої за тебе немає жодної свині на світі».